Вітаю всіх любителів Toyota Land Cruiser. Сьогодні покажу вам, як розібрати задні двері нової Toyota Land Cruiser 2024 модельного року. Бо ми займаємося оклеюванням кузова плівкою. Щоб це зробити, треба розібрати дверку. І так, щоб розібрати, зняти цей молдинг, тут є така кліпса, і треба його здвинути назад. Назад. Максимально, максимально здвинути назад і вивести вверх. Виводимо вверх, виводимо, а потім тягнемо на себе. На себе, щоб витягнулася оця кліпса. Тут теж є така кліпса, якщо вона не витягується, потім її окремо натискаємо на цей рычаг чи на цю лапку, і виймається цей кінцевичок. Все, йдемо далі. Ось така новенька карта Toyota. Але конструкція дуже схожа із Land Cruiser 150. Беремо таку лапку або викрутку рівненько, знімаємо цю кришку. Тут є у нас гвинт під звичайну викрутку. І вигвинчуємо його. Потім тут є така кришка. Під цією кришкою теж є. Так її вставляємо таким ракелем, щоб нічого не пошкодити. І відкриваємо. Під цією кришечкою є теж два гвинти, які держать карту по центру. Вигвинчуємо їх. І майже все. Карта більше ніде не кріпиться. Щоб зняти, як показує практика, можна окремо кожну кліпсу допомагати і натискати, але ми робимо в Тойоті так, впираємося і рівномірно Від'єднуємо карту. Все. Всі кліпси у нас ціленькі. Зверху теж карта кріпиться не дуже просто до верхнього ущільнювача. Теж її просто відокремлюємо руками. Ось такий ущільнювач, до нього кріпиться. Такі перевіряємо всі гумові прокладки, ставимо на місце. Тут, як завжди, стара конструкція Toyota надійна. Від'єднуємо трос ручки та центрального замку. І всі натискаємо фішки і від'єднуємо. Все. Карта знята. Всі кліпси на місці. Йдемо далі. Нам треба ще зняти ручку. Щоб потонувати, треба зняти цей ущільнювач, щоб якісно завести туди плівку. І відокремлюємо такий на герметик, нанесений, як завжди, поліетилен, щоб добратися до натискаємо тут, від'єднуємо. Тепер у нас є доступ до ручки.
Ручка зафіксована і прикручена. Щоб відкрутити ручку зовнішню, треба відкрутити замок. Відгвинчуємо три гвинта під зірочку. І опускаємо замок вниз. Так, нажимаємо, і він сам опускається. Тут є такий ще гвинтик, який тримає ручку, теж його відкручуємо. Він там не впаде, він фіксується. Ручку ще тримає лапка. Щоб цю лапу від'єднати, натискаємо на дві лапки і відводимо. Все дуже просто. Потім закриваємо дверку, і ручка у нас, тянемо її назад, вона знімається. Все, ручка знята. Це теж цей фіксатор теж від'єднаний, щоб нічого не пошкодити, більш таким безпечним інструментом його виймаємо і виймаємо цю резинку, прокладку. Все. Двері повністю розібрані. Всім успіхів, гарних клієнтів.